Друзі, я вас вітаю на каналі. І сьогодні ми в Варшаві. Христос родився, славімо Його. Хочу вас привітати, друзі, з великим святом Різдва. Так що народився Ісус Христос, і ми сьогодні, як вийшли погуляти в центр, як бачите, на набережну. Вийшли на ялинку. Тут приїхав мій друг хороший, підписник такий з Чехії. Він вже багато років в Чехії. Ми вирішили йому показати трошки Варшаву. Він же теж давно тут не був, трохи призабув, трохи собі щось пригадає, якщо йому цікаво. Ну. І отак от ми трохи проводимо час сьогодні. Сьогодні холодно, звісно, 2 градуси. Ти доїхав до Варшави цього разу.
Були цього разу дорогі до вас білети. Я завчасно дивився, як там виходить.
Угу.
Прямий був дуже дорогий, я від нього відмовився.
Ага.
Відповідно, я брав, в мене білет складався з двох частин. Першою частиною я їхав до Праги, ну, звичайним хорошим автобусом, а потім з Праги в мене був поїзд.
Ага.
Але в мене, як завжди, трапилась халепа.
Ага.
Тому що з всіх вагонів, які були в нашому поїзді, саме в моєму не було опалення, а дорога була далекою, тому коли я вже приїхав в Варшаву, я вже був просто замерзший.
Ну, я вас можу вітати. <laughs> Ну, і називається Інтерсіті поїзд, ні?
Та, міжнародний. Ну, але я радий, що я приїхав.
Що холодно.
Мені подобається. Мені подобається це трохи зміна обстановки, якби. Ну,
Да, ти тоді приїжджав, коли ще не можна було, навіть коронавірус був. Якось так.
я зразу після коронавірусу, ще толком не відійшли ми від коронавірусу.
Після коронавірусу, так. Ну, а то ж, та, вже ти приїжджав тоді. Ну, і як тобі сьогоднішня обстановка в місті подобається?
Мені подобається, але бачиш, ти кажеш, що багато людей є по цьому для Праги, це рахується нічого.
Мало, мало, так.
Це Прага набагато більш туристичніша, Варшава більш такий бізнес-центр, а Прага.
Ну, в тебе є з чим порівняти, звісно.
Та, тому це
Тому що я пам'ятаю, як ми тоді приїжджали на Різдво. У нас на каналі є відео, можете подивитися Різдво у Чехії, в Празі, і ми там бачили, ходили в місті, і якраз ми приїхали 7 ранку там до Праги. Ми ходили, нікого ще не було на тому мості Карловому, то все було пусто, нікого не було. А потім вже як почали, як ми пішли до костелу того, побули трошки на Святого Віта, побули на службі Божій, і тоді вже стільки було народу в місті, дуже-дуже багато.
Святого Віта.
Дуже.
Туристи пізно просипаються.
Да.
Туристи переважно в другій половині дня, так ближче до вечора збираються.
Ну так, бо туристам треба так, піти поїсти зранку, бо в них там ходять поселитися, так, походити, хто проснувся, хто ні, адаптуватися трошки в центрі.
Поселитися.
Ну,
Коли ти був в Празі, що тобі найбільше сподобалося, так взяти саме основне?
Ой, звісно, старе місто мені дуже сподобалося. Сподобався транспорт, що там метро надземне, звісно, є, що там поїзди в центрі їдуть. Ну, було так цікаво, ну.
Прага компактна, тому вони мусять все поєднувати. Варшава більш така масштабна, в неї є де то сховати, а Прага більш компактна, і тому їй нема куди то.
Так. І мені подобається, що там, тобто, така велика урбаністика там є, що там все оновлюється, ті будинки, то все таке чисте, задбане. Ну, що зробиш? Ну, то, що мені не сподобалося, що там ходиш, хочеш сходити в туалет, і він є платний, він коштує, не пам'ятаю, 5 коренів чи якось ми так платили.
Та яке?
А, 25 30, ну.
25-30, такого нема цін.
І ми ходили спеціально, ти йдеш в ресторан і ти платиш 25 корон за іменно за туалету, образно. Що ти навіть там не поп'єш ні кави, нічого, іменно заплатиш за той туалет. А в Варшаві?
Мені то, що подобається, що в Варшаві мало того, що всюди є доступ до туалетів, він ще дуже багато де є безплатний і дуже чистий, і такий сучасний, що в Празі оце є мінус великий Праги в тому, що ти можеш заплатити гроші, але ще й попасти в такий совок, що ти будеш просто неприємно здивований тими всіма цими.
Ну, то правда. Совок. То правда, то правда. От так як ми були в цьому, в Венгрії, то там те ж саме. Ну такий, блін, совок був, що капець просто. Ну, то, що Варшава, вона розвивається, звісно. От місцева влада, тобто забезпечила тим з податків, базово, з податків, що люди не за то не заморачують собі голову.
Базовими
От ми зараз є тут, наприклад, захотіли, наприклад, да? Можна піти в Макдональдс, а можна отут є безкоштовно, і ти сходиш, і тобі ніхто з грошей з тебе не візьме за то все.
Ну, чого я ще й приїжджаю сюди, тому що мені подобається масштаб. От Прага це таке, вона більш менша і історична, вона більше не про бізнес, вона більше про там культурну спадщину, таку історичну. А Варшава, вона масштабна.
Угу.
Оті хмарочоси, мені подобаються, оці площі такі величезні.
Так.
От ти відчуваєш такий масштаб. От що я сюди приїжджаю завжди за враженнями такого масштабу Варшави.
За масштабами. То правда, то правда.
Вона, і якщо щось будується, воно таке велике, воно не є таке мінімальне, воно як з розмахом робиться.
Угу.
Оце мені подобається в Варшаві. Дивися, я тобі сказав своє враження про Варшаву. Що ти можеш порівняти? Ти набагато більше, бо я все-таки, як ну, твій друг, приїжджаю сюди, ну, до тебе, бо я знаю, що в мене є кому показати, мені все розказати і поводити.
Ну.
А як ти їздив по інших країнах, як ти орієнтувався в тому? Ну, ти, по-перше, ж не знаєш.
По-перше, що я робив? Я відкривав інтернет, Дивився всяких різних блогерів, які розказували, як що робити по місту, як добиратися, як пересуватися по місту, як куди йти, наприклад, в такий спосіб. І тоді, а якщо я не знав мови, то я, звісно, переходив на англійську, я говорю на англійській мові.
Ну добре. Ти говориш англійською?
Ну, трохи там щось може говорити, ну.
А що всі місцеві, бо, наприклад, в Празі багато знають англійську, а є такі столиці, от в Варшаві не всюди можна поговорити.
Може відмовити. Ну.
Ну, менше трохи людей знає.
Ну так, по-польську там будуть говорити, починати.
От з тим можуть бути проблеми, що треба знати місцеву якби мову.
Ну і ми так тоді, як останній раз ми приїхали до Австрії, то ми так теж загубилися з цими, блін, білетами. Там англійська була, ну то якось було все інакше було написано. Ну, може, то англійська була, так, але я загубився з англійськими білетами.
Я теж ж, там, по-моєму, німецька, Австрія.
Там і була німецька, але ми вибрали там мову англійську, але щось там не було, там tickets, там щось по-інакшому було взагалі куплено.
І як ви розібралися з тим?
Купили білети однакові по 4 євро і поїхали вже до центру. А вже там, вже так з центру, коли ми приїхали на ЖД вокзал, то ми вже так зорієнтувалися з місцевості, я так подивився по будинках, що вже трохи такий урбаністика, звісно, така вже старовина є і нове, та, що десь недалеко від того.
Що ти вже біля цього, де треба?
І ми так вирішили, ну йдемо прямо. І ми так пішли з вокзалу прямо.
Добре, а то ти розказуєш про цю Відень, а як ти був в Будапешті?
Так. Будапешті? Будапешті, боже. Треба пригадати, це було 100 літ тому назад. Боже, я ж не пам'ятаю, як ми в Будапешті.
Ти ж англійською користувався, ти ж венгерську не знаєш?
Ні, почекай, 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 почекай. А я вже не пам'ятаю точно. Все, мені вилетіло з голови просто. Коли я приїхав до Праги, було легше, тому що я приїхав, ти був, ти мене там зустрів.
Ну, бо я там був. Ну, чекай, то ти мене, я тебе. Це...
Ну.
А як ти чекав, що?
І я не знав, як добиратися, і він зразу показав.
Я тобі все порозказував наперед, і куди сідати і де пересідати.
Так. Як і ти, як вийти з автобусу, і ти мене зустрів тоді. І ми так пішли до тої набережної там, а потім вже з набережної то все було видно.
Там вже зручно, там дуже орієнтир — це набережна.
Так.
В Празі все так, вона посередині міста.
Ну.
У вас вона більш так з краю йде, набережна, а в Празі вона просто розділяє місто на дві частини, і ти по ній завжди зорієнтуєшся, якщо не знаєш.
Посередині. Місто на дві частини. Ну.
До речі, коли в Празі в 2002 році був дуже сильний потоп, і саме через те, що Влтава йде посередині міста, вона затопила дуже багато історичних частин.
Угу.
Навіть в зоопарку, по-моєму, деякі тварини потопилися, тому що воно так.
Ого.
Після того Прага прийняла Закон, який вони зробили по набережній такі захисні стіни, які ховаються в підземлю і при потребі на 3 метри піднімаються і фіксуються.
Закон. Угу. Клас.
Відповідно, вода не проходить вже в центр міста і не топить.
Угу. А я бачив в інтернеті цього року теж піднімали оці стіни.
От саме була небезпека і частину стін, бо вона так іде через велику, частину стін, де дуже низько, піднімали, але не було такого сильного затоплення.
Ага. Але я бачу тоді, як ми були в Празі, то там річка дуже сильно тече, до речі. То не є то, що в Варшаві там по коліна ця річка, там вона глибша.
Вона більш повноводна, тому що в неї стікається багато. Чехія дуже багата на річки, і в Влтаву дуже багато що сходиться.
Угу.
Відповідно, вона більш повноводна така.
Повноводна, так.
Плюс в неї є система каскадів, як ти бачив, таке між мостами, яка тримає рівень.
Так, так. Тому я здивований, що іменно там великий ця вода, вона ж могла затопити місто.
Коли тоді в 2002 році вона піднялась на невиданий такий рівень, вона дуже сильно пошкодила частину метро, і там відновлення коштувало просто диких грошей.
Угу.
Відповідно, після того вони оці стіни зробили, щоб такого більше не було.
Рішили це. До речі, в Варшаві метро теж під водою є. Станція Коперніка, науки Копернік, вона йде під Віслою, до речі.
А є нові станції, будуються якісь нові станції метро в
Так, будується, але метро 2, аж там в районі Бемово, там Каролін, щось таке там.
крайні точки якби міста, чи то?
Так.
Бо в нас щось.
Варшава в Лохі називається. Типу Варшава Італія називається в Лохі.
У вас ще є такий район Прага Заходня, не Заходня, як це?
Полудньова. Та отут недалеко, до речі, за тим стадіоном.
Полудньова є.
До речі, самий опасний район.
О.
Як тобі, до речі, продукти в Польщі? Чи подобається?
Кухня?
Кухня. Давай з кухні. Давай, що подобається тобі з кухні?
Мені подобаються польські м'ясні вироби. Вони, от порівняти з чеськими продуктами, чеські дорожчі, але вони не такі смачні.
Не такі смачні. А хліб? Випічка. Торти.
Торти дуже смачні польські. Мені, так як я живу в Чехії, але близько до кордону Польщі, я собі влаштовую такі поїздки, як закупи в польські магазини.
Угу. Угу.
Тому що в Польщі воно є дешевше і, ну, і воно смачніше.
Смачніше.
І це роблять не тільки українці так роблять, навіть самі чехи, які вже попробували, то вони кажуть, що польські продукти є значно смачнішими за чеські, і вони їздять постійно.
Чехійці. За чеське. Ти розкажи, який там торт роблять у вас в Чехії, празький. Твердий.
Це ж окремо дуже солодкий.
Він називається пражський, але він, ну, щоб сказати по смаку, для мене він трохи твердо, ну, він не є такий, як я бачу торт, ну, для себе, щоб він був такий десертом.
Твердуватий. Ну, бачиш, різниця трошки кухня польська з чеською. Ну, от що вони найбільше люблять чехи їсти, наприклад.
Вони дуже люблять кнедлики. Це такий хліб без шкоринки. Не знаю, чому вони його так люблять.
Угу.
Ну, українці його не дуже, я так само не є прихильником.
А сало є, до речі, в Чехії?
В них то рахується бекон.
Бекон. Бекон їдять.
Вони їдять бекон, але, ну, кажу, я настільки вже привик.
Бо поляки, я знаю, що вони сало не люблять, називають то слоніна, і вони не признають сало. Тобто вони тільки бекон теж, як і чехи признають тільки їсти. Ну.
І це, і мені
Ну і ціни, звісно, в Чехії і в Польщі трохи інакші, різняться.
різняться. Різняться. Я кажу, що продукти є в Чехії дорожчі, але по якості в Польщі смачніші.
Тому що смачніше.
Навіть овочі, навіть якщо брати овочі,
І вроді один Євросоюз, як кажуть, а і мали би бути овочі, що з тої країни, з тої країни.
Чехія маленька країна, вона не є аграрною, а Польща все-таки аграрна, вона сама вирощує.
Ага. А ні, ми говоримо, то, що вирощують, то само собою, а то, що там приїжджають помідори з Іспанії, там з Італії, то що все йде, все на імпорт йде по Євросоюзу, тобто мало би бути однакові образ.
Ну, видно, в Польщі є свої продукти, видно, Польща сама вирощує, тому що
Але наклейку ти не зміниш на етикетці, на це, що, типа, що то мало бути.
в Чехії, наприклад, в Польщі багато продуктів пише місцеві, вироблені в Польщі, а в Чехії майже все імпортовано.
А.
Чехія маленька країна, плюс гірська. Вони більше по фабриках, заводах, вони не є аграрною, бо Польща себе.
Угу. Землю більше для виготовлення того.
Є це. Та, тому воно так є.
Магазини такі самі, як в Польщі, ні? Біла є?
Ну, в них є біла, це є чеська, біла, Альберт.
Біла. Чеська. Бо ми були в Австрії, якраз була біла теж магазин.
Ну, може, вона більше вже така стала міжнародною, але
Але в Польщі немає її теж. Лідл, то що міжнародне, так.
Лідл теж міжнародний, Лідл є в Чехії.
А до речі, багато поляків теж обирають йти в магазин Lidl, чим Бідронку. Теж чогось.
Ну,
Але ціни майже однакові, до речі, теж. От ти колись, може, підеш в Лідлі, наприклад, в Чехії, і поїдь потім в Lidl, наприклад, там, я не знаю, в Польщі побач, і порівняєш ціни, то. Але ціни різняться, що Чехія, що Польща. Ну.
а ти як вже тут давно живеш, що тобі найбільше з польської кухні вже так?
М'ясо. М'ясо, коліно свиняче дуже люблю. Там курку дуже Ну, вона, звісно, на антибіотиках, як кажуть. Ти думаєш, що всі такі здорові ходять? Бо курка є на антибіотиках. Тому вони кажуть, тому курка росте на антибіотиках, і люди споживають ці курку з тими антибіотиками.
А в Чехії більше от, люблять качку, всякі отакі, типа дичину.
Угу.
Тобто в них, ну, якщо якісь свята, вони качку запікають, в них навіть є свято Святого Мартіна, це чисто готується качка з якимось салатом і кнедликами.
Ага. О.
Це їхнє таке національне блюдо.
Ну, ми в цьому році відмовилися, звісно, від качки, тому що її дуже багато жарити часу. Ні, без сенсу, то жариться і там нема що майже їсти.
Та, вона довго то робиться.
Вже так і звикли. Добре, будемо ми відпочивати, друзі. Тобі треба відійти від тої дороги тяжкої. Ти замерз.
Та, від неї треба відійти.
Треба йти щось випити гарячого, бахнути
Ну,
і пройтися по місту ще трохи погуляти. Ну і відпочити, звісно.
та.
Всім гарного дня, па-па.